Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І сьогодні, 2 квітня 2024 року, підписано ряд дуже важливих документів, і сьогодні зроблю огляд на кожний з них окремо. Це відео присвячено в нас закону про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал та слухайте. І так, Володимир Зеленський в нас сьогодні, 2 квітня 2024 року, підписав такий закон. Що це був за закон, коли він був поданий до Верховної Ради і що він під собою має? Закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років підписаний президентом. Президент Володимир Зеленський 2 квітня його підписав. Парламент його до цього прийняв під номером 3127-9 про зменшення призовного віку. Як відомо, ще 30 травня